Вітаю! Це «Командна гра» – щотижневий дайджест про наш футбольний клуб. Сьогодні говоримо виключно про шостий тур. 9 та 10 жовтня ми мали зустрітися з «Металістом 1925» в Олександрії. Проте за кілька днів до матчу все перегралося. Минулої неділі, поки наші юнаки грали з однолітками «Металіста 1925» на прекрасному стадіоні «Ніка», команда Юрія Гури відправилася до столиці приймати суперника на Олімпійському. Для підопічних Олександра Карпова цей поєдинок став історичним. Наші юнаки вперше зіграли свій офіційний матч на стадіоні «Ніка» і вперше одержали п'яту поспіль перемогу. Попри гідну підготовку гравців «Металіста 1925» і самовіддачу, яку вони продемонстрували протягом двох таймів, маючи нагоди для взяття воріт, ми все-таки вийшли з цього протистояння переможцями. Це сталося завдяки голу Ярослава Базаєва з пенальті наприкінці першого тайму.
Олександре, вітаємо з перемогою. Завдяки сьогоднішньому результату наша команда піднялася на другу сходинку і ще має гру в запасі. Як ваші емоції від сьогоднішньої гри?
Емоції всі залишились на полі, тому що така гра була, ну, дуже емоційна. Деякі епізоди програвали, деякі вигравали, були качелі. Але, ну, перемога є перемога, та в турнірну таблицю будемо дивитися вже в кінці першого кругу, і там вже будемо ставити задачі для наших хлопців.
Вперше в цьому сезоні і, може, і вперше взагалі за таку недавню історію команда юніорів грала на центральному стадіоні свій офіційний матч. Як воно грати вдома на своїй арені?
Ну, грати вдома це ну, фантастика. Ми вийшли на це поле, розуміли, що ми як молода команда повинна, скажімо, дати бій, отримати перемогу. І, скажімо, настрой хлопців був шикарний, вони всі вийшли, очі горіли, працювали на 100%. Дякую президенту, що дозволив зігратися на цьому, скажімо, на нашій арені. Ну, хлопці, скажімо, показали результат, здобули перемогу.
Такої стабільності у юнацької команди в Олександрії ще не було. Так тримати, хлопці.
День матчу 10 жовтня для команди Юрія Гури, як і для всієї нашої країни, розпочався не зі сніданку. Традиційний розпорядок дня перервав масований обстріл українських міст російськими військами. Футболісти, тренери і адміністрація клубу, знаходячись в готелі, стали свідками вибухів у центрі столиці. 5 годин поспіль команда провела в укритті, слідкуючи за новинами. Звісно, про поєдинок в цей день мови вже і не йшлося.
Випив каву, виглянув у вікно, і на моїх очах пролунали перший вибух, чорний дим, потім другий вибух. Такої, як би сказати, страху не було, була якась паніка. Потім третій, і я встиг тільки схватити олімпійку та вибігти з номера. Прозвонив хлопцям, щоб теж вибігали з готелю. І це так якось швидко. Потім всі в бомбосховище спустилися, вся команда. Офіцер безпеки поїхав на стадіон, і потім ми узнали, що матч переноситься. А так було, ну, все вроде би зроблено оперативно, ми всі бистренько сховалися. Ну, було, звісно, жутко.
Прокинулися від вибухів в столиці і були налякані. Провели більше 5 годин в бункері, тому це неприємна ситуація для всієї країни. Але ми віримо в перемогу нашої країни, наших бійців. Хочеться побажати їм здоров'я, наснаги, сили і щоб це якнайшвидше закінчилося.
Рішенням Київської обласної військової адміністрації матч шостого туру Олександрія «Металіст» 19-25 був перенесений. Нову дату буде визначено пізніше. Ми, українці, вже давно довели, що нас не зламати та не залякати. Завдяки нашим Збройним силам чемпіонат продовжується. Вже на початку нового тижня в рамках восьмого туру ми зустрінемося з футбольним клубом «Кривбас». Нарешті тут, в Олександрії.
Зараз все добре. Налаштовуємося на Кривбас на 100%.
Навіть не дивлячись на те, що не зіграли гру, готуємось в звичному режимі. Бойовий настрій. Головне, щоб було спокійно в Україні.
Матч чемпіонату юнацьких команд відбудеться в понеділок, 17 жовтня на Олімпі. А команди основи зустрінуться у вівторок о 15:00 на КСК «Ніка». Вболіваємо і підтримуємо наших на всіх фронтах. Все буде Україна! До зустрічі в наступних випусках.